Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про мистецтво натхнення та секрети сценічного успіху разом із Тетяною Плужнік, яка вже 41 рік зачаровує глядачів своїм талантом. Більш детально про творчий шлях та про те, чому була обрана саме ця професія, наступні 15 хвилин нашого етеру ми поговоримо саме з пані Тетяною. Пані, радий вітати вас.
Доброго вечора.
Дозвольте мені одразу привітати вас з ювілеєм, так, який пройшов минулого тижня, і сьогодні ми з вами зустрічаємось в цій студії. Від себе особисто, від всієї команди Першого міського привітати вас з цим ювілеєм і побажати, звичайно, як людині творчій, ще більше творчого натхнення і, звичайно, побільше вдячних глядачів, які відвідують ваші вистави.
Дякую.
Але, пані Тетяно, тема нашого етеру, так, це 41 рік на сцені та творчий шлях Тетяни Плужнік. Пані Тетяно, як почалася ваша історія в театрі? Що вплинуло на ваш вибір стати акторкою?
Ну, можна сказати, що це сталося випадково. Я народилася у Кривому Розі, прожила багато років на соцмісті, вчилася в 69-й школі, у 4-й музичній школі і співала з самого дитинства. Вся моя велика родина, яка в своїй більшості живе у Червоному Шахтарі, це за смичкою селище Вільне зараз називається. Всі наші родинні свята, всі наші посиденьки, так скажемо, родини супроводжувала українська пісня. І у мене дідусь співав, бабуся співала, моя тітонька ходила до хору, мама також співала, у батька родина була співуча, він трошки не дуже показував свої вокальні здібності, він такий був стриманий. Але коли мені виповнилося 7 років, він мені купив фортепіано. Він працював.
Це у вас така творча родина, можна сказати, так? Ви творчі...
Вони будівельники, і мама, і тато. І тато у мене був головним інженером Криворіж мала механізації. І тому йому кошти дозволили зробити мені такий подарунок. І якось я от зараз аналізуючи, розумію, що багато чого по життю мені Випало випадково. Випадково я пішла зі своєю сусідкою, її мамою, щоб вона вступала до музичної школи. Я сиділа в коридорі, мене запросили, я показала свої вокальні здібності, щось пограла, простукала ритм, перевірили, сказала, вас прийнято до музичної школи. Подзвонила моїм батькам, мама була дуже здивована. Потім, коли я вчилася у музичному коледжі, тоді не було ще вокальних відділів, тільки хорове диригування. Там мене навчили не тільки співати і теорії музичні, мене навчили диригувати і працювати з хором. Тобто все розвивалося, розширювалося. Потім я співала на цих майданчиках і вчилася співати ще в естрадній манері. Мене вчили. Не тільки академічній, а й естрадній. І це все потім мені довелося розвивати. Я співала і не думала, що колись буду на сцені. В Харкові, де я навчалася у інституті на хоровому диригуванні, на відділі хорового диригування, моя викладачка з вокалу запропонувала поїхати до Києва. При театрі оперети була студія, яка готувала акторів для музичних театрів. І був дуже великий конкурс. Я навіть не сподівалася, що я за тиждень зможу вивчити. Я не знала, що треба було розповідати вірш, прозу, басню і монолог. За тиждень я вивчила всі ці твори, не розуміючи нічого, що я читаю, про що я читаю, чому я читаю. Просто вивчила слова і вийшла. І коли я почала співати, в мене нічого не вийшло. Я так розгубилася, я так злякалася, бо через хвилювання, да.
Це через хвилювання, я так розумію.
У мене нічого не вийшло, і я зрозуміла, що я вже не цікава комісії. Мене навіть не слухали далі. Ну, давайте трошки басні, ага, ну добре. А який у вас монолог? Ага, ну давайте почитайте. Я почала читати монолог Лауренсі із п'єси Лопе де Вега «Овечий ключ» Хуенто Овехуна. І почала плакати. Бо я зрозуміла, що я не вступила, що я не зацікавила, що я зараз поїду додому. І, ну, звісно, я буду продовжувати навчатися у Харкові, але в Київ я не залишуся. І коли почала плакати, настала тиша, всі завмерли, всі не очікували, і всі подумали, ох, молодець, як вона почуває, як вона переживає цей монолог трагічний такий. І сказала: досить, досить, можете йти. Я вийшла в коридор, я продовжила ридати, і потім вийшов мій далі, потім трошки пізніше мій викладач з майстерності акторської сказав: не хвилюйся, все добре, ну голосу немає, а акторські нічого, ну, тебе прийнято.
А повинно було бути навпаки, так?
Навпаки, бо насамперед слухали вокальні дані, брали акторів для музичних театрів, щоб ми могли потім співати у музичних виставах, в оперетах, в мюзиклах, музично-драматичних виставах. А коли я закінчила, <laughs> вже співала дві головні партії у випускних виставах.
Ну, це дійсно вражаюче. А пані Тетяно, час летить дуже швидко, його мало залишається, але залишається багато запитань.
Ага.
А хочеться вже прийти до наступного.
Угу.
Чи пам'ятаєте ви свої перші от виступи вже на сцені, так? Які емоції ви тоді от відчували?
Ну, перший виступ на сцені в Сумському театрі, куди мене запросили після закінчення студії, був не вихід, а випад. У нас була прем'єра Сірано де Бержерак Ростана, де мене попросили допомогти балету, там не вистачало дівчаток, маленьких, таких худеньких, як я. І треба було такими кухарятами з подносиками вискочити в танці. А по кругу лежав кабель, щоб свічки горіли, коли треба в якихось там сценах. І ми все це пройшли, я це все вивірила, я знала, де, що, як. Із карманів ми вискакуємо, починається вистава, прем'єра, повний зал людей. Я вискакую з цим подносом, чіпляюся за цей кабель і падаю на сцену з цим подносом, лицем, головою. Хохот в залі, регіт за кулісами. А мені так було сумно, так страшно, так невдобно, так некомфортно. Ну, я думаю, що ви мене розумієте. Це був такий дебют у мене.
Однозначно.
А потім, ну, звісно, що це все забулося, це тільки я запам'ятала на все своє життя. Потім з'явилося якесь відчуття вільності, органічності, розуміння, впевненості на сцені.
Впевненості, напевно, так?
Це все життєвий досвід і творчий досвід давало. А спочатку в мене було таке враження, що я нічого не вмію, що мене нічому не навчили, що це спочатку тільки я прийшла в театр, там все по-іншому. 7 років я працювала в Сумському театрі, коли народила доньку, приїхала до батьків у Кривий Ріг, і покійна Ганна Іванівна Мусатова запросила мене в Криворізький театр. І з 91-го року я служу в нашому театрі.
І зіграла більше 150 ролей в музичних виставах, драматичних, у дитячих, великий вокальний репертуар, концертний, і естрадні твори, і класичні. І я вважаю, що мені дуже повезло. Я стільки зіграла в опереті, а цей жанр, на мій погляд, неможливо не любити.
А чи є у вас улюблені персонажі, яких ви грали?
Ну, звісно, взагалі мені дуже подобалося грати субреток. Це молоді героїні другого плану. І вони навіть цікавіші, ніж героїні, бо там статика, там осанка, віяло, підбори, зачіски. А субретка, вона весела, вона життєрадісна, вона лірична, вона різна. І це дуже цікаво втілювати. А коли мені прийшлося перейти на героїнь, прийшлося, бо так склалося, не було у нас актрис такого плану. Мені не вистачало зросту. Я невелика, а для героїні потрібен зріст, щоб вона вийшла і всі бачили, що це героїня. Ну, це якось не заважало ні адміністрації, ні режисерам. Я працювала і в цьому амплуа. У мене був бенефіс у 2010 році, я зіграла свою улюблену роль опереточну Сільву, в опереті Кальмана «Сільва». От. Але до цього в мене була така роль, заради якої я змінила повністю свій імідж, я стала білявкою. Я зіграла Офелію в «Гамлеті», коли в нашому театрі Борис Мартинов ставив цю п'єсу.
І ви задля ролі навіть змінили свій імідж, так?
Ну, він мені сказав, мені все подобається, ти все робиш, все вірно, все органічно, ну, талановито навіть іноді. Але Офелія, на мій погляд, повинна бути білявкою. Парік не підходить, це все одно видно, що це не своє волосся. І поки я стала білявкою, це був, звісно, кошмар і ужас, і ще раз кошмар. Бо спочатку я була красна, потім жовта, потім рижа, а потім вже на самий кінець я вже стала білявкою. І вистава дуже багато емоцій визивала у мене, і я сподіваюся, у глядача, бо іноді черга за квитками стояла аж до пам'ятника Шевченка, коли ця вистава в нас йшла.
Це дійсно, дійсно вражаюче.
Угу.
Пані Тетяно, залишається геть вже мало часу, його практично немає, але все ж таки не можу не запитати, які поради ви б дали б молодим акторам, акторкам, які тільки починають свою кар'єру, якщо можна коротко, так, от такі поради від вас.
Можна. Я б хотіла Звернути їх увагу на їх здоров'я. Бо на своє життя я зрозуміла, нікому не потрібні хворі люди і хворі актори насамперед.
Неважливо.
Треба слідкувати за своїми ногами, за своїм серцем, за своїми очима, бо софіти, які все життя нам світять у очі, вони також не дуже впливають, да, добре на наш зір.
Впливають, так?
Ми повинні бути здоровими, поважати своїх партнерів, завжди їх слухати і відповідати, як наче вперше тільки з'явилася ця фраза, не вивчена роль, а я ж не знаю, що ви мені зараз скажете, а ви не знаєте, що я вам буду відповідати. І так на сцені повинно бути, бо глядачі, які сидять в залі, мають бачити таких же людей, як і вони. Тоді вони нам вірять, тоді вони нас слухають, тоді їм цікаво це дивитися. Це друге. І третє, будьте спостережливими. Я хочу їм звернути їхню увагу, щоб вони набиралися досвіду життєвого не тільки на своїх помилках і вдачах, а і спостерігали за людьми, які ходять поряд, які живуть поряд, які ведуть себе в різних ситуаціях по-різному. Бо колись мій режисер покійний із Сумського театру Равицький Ігор Миколайович, народний артист України, сказав, що чим більше у вас штампів, тим ви кращі актори. Я тоді посміхнулася, нічого не зрозуміла. Нас вчила, що штамп – це погано. Штамп – це коли ти вже граєш різні ролі однаково. Тобто ти не різний, а тебе знають тільки от у такому
Образі, так, можливо.
проявленні твоїх якостей акторських. Це не цікаво. А якщо, наприклад, він каже, ви взяли 534-й штамп. Я просто знаю, як я себе веду, коли я хвора. Оце в мене цей штамп. І я вже, мені легше і скоріше я це втілюю в своїй роботі, в роботі над роллю. Тобто звертайте увагу на те, що відбувається поряд з вами, навколо.
Навколо вас.
Так, набирайтесь цього досвіду.
Пані Тетяна, на жаль, на цьому будемо ставити крапку. Час вже повністю вийшов нашої програми, нашого етеру. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і дякую за ці в кінці поради для наших телеглядачів. Щиро вам дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про творчий шлях Тетяни Плужнік. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.